Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Сьогодні у нас субота, 18 січня. Зранку пораємось у кіз, а це сіно для курей. Те, що кози пораняли. Безвідходне виробництво. Потім дамо курочкам. Ну, зараз попораємо кіз. Да, муха вже готовиться на дойку. Зараз вона може порозмовляє. А ну, хочу якось зловити, як вона розмовляє. Буває говорлива, говорлива. Сіль, водичка. Так, кукурудзи це вже залишки. Закінчується кукурудза, так що кози ласуйте, поки є. Дуже вона їм подобається. Треба цьогоріч ще більше кукурудзи їм заготувати. Ти також завітав до кіз в гості. Особливо їм подобаються ці листя від качана. Що, Ґамбо, пішли, віднесемо сіно курям, молоко процідимо. Сьогодні будемо пекти хліб, закінчується. Ну, як завжди. Оце їм робота, будуть вони тут півдня в цьому сіні вовтузиться і понаїдаються, і не сумно їм. Красуні курочки. Треба трошки прибрати півників, бо забагато їх. І Ґамбо вже заглядає у очі. Да? Ґамбо щось хоче, напевно, від мене. <laughs> Ну, чекай зараз. Гулять палкою. Гулять палкою. Да, гулять. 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 Гулять.
Сніг повністю зійшов. Гребе Ґамбо в грязюці. Всі оці стежечки, доріжечки і ось ці, все це справа <laughs> гамбиних лап. Тут він оце роками вже набігав такі дороги. Погуляли, тепер можна відпочити. Рудий. Рудий котик. А це персик, і персик, і рудий, і персик. Так, а тепер дрова. Такий у нас агрегат. Так, з камерою не вийде. Так, дружба перемогла, тепер залишилось їх порубати. Раз на 2 дні варю Ґамбо кашу, топлю грубку, він завжди в цей час тут лежить на ліжечку, да? Топимо грубку. Тут Ґамбо кашка, буде суп, чай. В общем, по повній грубу використовуємо. Визирнуло сонечко, плюс 8 показує термометр. 7-8. А на вечір знову небо затягнуло, піднявся вітер. Можна йти в хату, да місити тісто, да запалювати піч. Рудий. Мухіні дала молочка на тісто. Якраз вже ми доїмо її один раз на день, небагато вона дає. Якраз замісити тісто. Курі яєць дали. Зараз замісимо смачне ще тісто. Так, це буде хліб хмілі сунелі. Кориця. Сьогодні новинкою буде хліб хмелі сунелі по-грузинськи.
Поки там калачі сидять у печі, пораємось у кіз. Муху тепер вже доїмо один раз на добу, тільки зранку. Вже помітно, що муха кітна. Да, мухіня? І Шаня помітно, і Роксі помітно. Шаня, Шаня. Водичка. Сіль. Нос чухає ніс. І Роксі п'є водичку. Да, Роксі? Роксоланка. Все, кози, на добраніч. Вечір, тиша. Ґамбо уплітає кашу. Ну, був повний тазик. Смачна каша, Ґамбо? Зайнятий. Дивимось. Ще трошки, ще трошки. Ось така красотінь. Запашна і гарна. Напік Ґамбо хліба. І товстий-товстий шар глазурі. Ну що, розрізаємо. Зима. Пекти калачі та сидіти на печі. Чудовий час вже за місяць і висаджувати будемо перше насіння. А поки насолоджуємось зимою, такими чудовими днями, коли можна просто посидіти та почаювати. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.